Тут якісь каштани скрізь. Називають каштанами. От що це таке за каштани азорські, я не знаю. Зупинилися, що тут можна подивитись на справжній каскад, Азорський водоспад. Ось він такий має вигляд. Попадемо в царство цього каштану, потім гортензії всіх видів, білі, рожеві, сині, голубі. І притул до самого каскаду, до водоспаду. Прямо з висоти, так як на Мадейрі. З кущів тече стрімкими такими струмками вода. Це і є водоспад. Гортензії такі, такі, ось такі.
Es como uh,